Заощадити на освітленні кожен українець може абсолютно безкоштовно обміняти 5 лампочок розжарювання на стільки ж енергоощадних LED-ламп. Зробити це можна в усіх відділеннях Укрпошти. Програма проходить за підтримки Євросоюзу і триватиме кілька місяців. Всього громадяни України отримують 50 мільйонів ламп. Детальніше про ініціативу та сам процес обміну дивіться у сюжеті.
В Україні стартувала масштабна програма з обміну лампочок. Відтепер кожен громадянин, який досяг 18 років, має можливість віддати старі лампи розжарювання і натомість отримати ось такі енергоощадні LED-лампи. Як працює дана ініціатива, зараз будемо дізнаватися.
Люди почали приходити ще на позаминулому тижні. Я ще не мала інформації щодо обміну ламп, але так почула моє серденько, що це буде відбуватися у нас і в мене на моєму робочому місці. Лампи прийшли двох видів: з широким цоколем до 27 і з маленьким цоколем 14. Потужність відповідно 9 Вт і 6 Вт маленькі.
Аби отримати такі лампочки, існує два способи. Перший – оформити передзамовлення через Дію. Для цього необхідно авторизуватися, натиснути у меню «Послуги» та обрати послугу «Обмін лампочок». Далі вказати номер телефону, відділення Укрпошти, а також тип та кількість ламп, які бажаєте отримати. Інший спосіб – просто завітати на пошту з паспортом та податковим номером.
Ще поки інформація не дійшла, але в нас діє в Одесі сарафанне радіо, тому прийшов один, сказав сусідці, прийшла сусідка і так далі. Є в мене можливість і перепочити інколи.
Я прийшов сьогодні поміняти лампочки. Я приніс три з великим цоколем і два з маленьким. І мені дали безкоштовно. В цей час, коли так мало ну, напруги, що електротранспорт змушений стояти, і люди економлять вже як можуть. Я думаю, що це так, маленький, але ж вклад.
Я чув раніше, а по телевізору вчора побачив, що вже міняють. Думаю, прийду. У мене вдома стоїть, в принципі, всі економки. Ну, у мене вдома валялися, я думаю, а на що мені будується? Поміняю. <laughs>
А потому что нужно помочь стране. Ну, лампочки это, конечно, малая доля, но все-таки какая-то помощь государству будет от нас, от жителей.
Потужність звичайної лампочки розжарювання коливається від 60 до 100 Вт. Якщо замінити кожну таку лампу на енергозберігаючу, можна заощадити до 90 Вт на одній лампі, адже LED-лампочка споживає від 8 до 10 Вт енергії.
Это не так значительно с точки зрения экономии средств, особенно на уровне домохозяйства, так как мы платим за электрическую энергию не так уж много.
Но если говорить о масштабе всей страны, то в условиях, когда на счету каждый мегаватт электрической и тепловой энергии, лишние, в кавычках, 100-200 мегаватт, а может быть иногда и больше, конечно же, не повредят системе и будут способствовать ее скорейшему восстановлению.
Обміняти старі лампочки вирішила і я. Для цього принесла документи та 5 ламп розжарювання. Сама процедура обміну зайняла не більше 5 хвилин.
4, 5. Ми їх не перевіряємо. Якщо ви вдома побачите, що щось не працює, ви приносите мені у цій коробці, я вам поміняю на іншу.
Всього у рамках ініціативи в Україні планують замінити 50 мільйонів лампочок. Зробити це можна буде впродовж найближчих декількох місяців. Як бачите, тепер я маю 5 енергоощадних LED-ламп. Виявилося, що обміняти їх реально і досить таки просто. Тому давайте разом робити внесок у збереження енергосистеми України. Олександра Манохіна, Костянтин Блужневський, 7 канал.